Так ішов і думав: Господи, а що таке Твоє благословіння? Та, звичайно, можна багато чого сказати про благословіння Боже, яке дано Його дітям. Я йшов і роздумав благословіння дихати з Богом, одним духом. Коли уявляєш це, що Христос в тобі, і ти дихаєш з Ним, звичайно, ти перебуваєш постійно тоді в цій духовній молитві, коли ти водимий Духом Святим, коли ти справді віддаєш своє життя в Його руки. І часто, коли ти забігаєш десь в сторону, тут раз Дух Святий тобі підказує: повернися, повернись назад на дорогу, на дорогу Христа. Ці відношення надзвичайні з Богом. Вони будуються саме через Духа Святого, який даний нам як і вчитель, він даний нам як помічник, він даний нам для того, щоб ми могли зрозуміти взагалі-то, про що говорить Бог. Не будучи духовними, не маючи Духа Христового, що ти можеш зрозуміти з Євангелія? Та отак зерно посіяли, та прилетіли птахи та видзюбали. Наче все зрозуміло, але коли ти розумієш, про що говорить Христос, про що говорить Христос. Давид був по серцю Богові, наче місце зайняте. Авраам був праведний по вірі. Ну і нам це дано. І в мене постало питання, а чи цікавий я Богові взагалі? Я хочу, щоб кожен з вас сьогодні задав це питання теж собі. А чи цікавий я Богові? Може, це щось своє, але я думаю, що воно варте уваги. Тому що кожен із тих, кого вибрав і поставив Бог, він був цікавим для нього. Зараз ми і говоримо про те, вибрані, поставлені, царське священство, народ Божий, святий, праведний. І я прийшов сьогодні з радістю, щоб побачити вас і щоб сказати, ви цікаві Богові. Він зацікавлений в кожному кроці вашого життя, в кожному вашому сказаному слові. Він буде діяти, чуєте, діяти в великих чудесах і знаменнях. Можливо, щось не бачимо ще, але все рівно бачимо, може, не так часто, як хотілося би. Тому що сатана теж працює, він теж зацікавлений у вас, щоб надломати, щоб вам надоїло чекати, щоб ви вже зневірились, наче, Боже, чи я справді на дорозі Твоїй, чи я йду дорогою Твоєю, Христос. Господи, ти молишся часто, вимагаєш в себе читання, моління, вимагаєш в себе якоїсь спокути непотрібної часто. Замість того, щоб бути в свободі, бути вільним в Ісусі Христі, жити в радостях. В радостях. Да, я знаю, що Все рівно буде в житті в нас дні, які будуть атакувати злом. Та й, можливо, не дні, а можливо, якісь цілі періоди. Але я знаю одне. Він дав нам все, щоб ми мали перемогу. Щоб ми могли перемогти це зло, ще й іншим допомогти. Ще й іншим, чуєте? Які сьогодні чекають, що Христос зійде з небес і допоможе. Це ви, це ви, це вам дано. Це й мені дано. Бо Христос є в мені, Христос є у вас. Чекають синів Божих. Люди чекають Ісуса. Ні, вони не чекають суду. Вони просто чекають Ісуса. Інколи просять, інколи вимагають, прийди. І отут якраз ми є ті, кого Дух Святий пішле на цю працю, щоб звершити те, що заповів Ісус Христос. Дихаємо разом з Ним, Духом. Говоримо разом з Ним, Духом. Тому що Дух – це є Бог. І коли ми розуміємо, що Дух є Бог, а тіло є церква, то Дух і церква взиває і кличе. Взиває до людей, примиріться з Богом. Якщо ви не народитесь згори, ви не побачите Царство Божого, і це правда. Це така правда, вона проста, але люди не хочуть цього прийняти. Але є ви. Багатьом людям важко прийняти те, що сказав Христос. Не влізається в них це вчення. Бо настільки набралися світу, настільки набралися гріха світського і, звичайно, духовного, що не можуть прийняти Ісуса. Але й дивлячись на сьогодні на деномінації, я бачу, як і вони задихаються. Вони не мають того життя духа. Вони не мають тої праведності. Вони задихаються від того, що вони грішні і не можуть отримати. Їм потрібно це чисте повітря Господа нашого, це післання.